Ми шануємо і пам'ятаємо наших захисників і захисниць. Ми дякуємо кожному і кожній, хто боровся і хто продовжує сьогодні боротьбу за незалежність нашої держави. Ми пам'ятаємо кожного загиблого героя, який віддав своє життя і повернувся з поля бою на щиті. Наші полеглі захисники назавжди залишаться в новітній історії України, яку сьогодні пише весь український народ. 24 лютого 22 року змінило всіх нас. Як нас змінило і 28 квітня 23 року після прильотів ракети в Умань. Як нас змінило і 21 вересня 23 року після прильоту в Черкаси. Кожен вистріл вражини, кожна пущена ракета, кожен дрон робить нас, друзі, стійкішими і сильнішими, а наших воїнів ще злішими для того, щоб вони продовжували боротьбу, щоб вони відомстили і врешті-решт вигнали вражину з нашої рідної землі. Переконаний, що ми разом переможемо.